Друзі, маємо надходження на поліклінові ремені до косарок. Подивіться, тут найпопулярніші позиції сім P G чотириста п'ятдесят один. Це дуже ходовий ремінь, він ну, у п'ятдесяти відсотках косарок, мабуть, стоїть. Що тут ще? сім P G чотириста дев'яносто, теж ходова достатня позиція. Що маємо? шість P G чотириста п'ятдесят сім. І що тут маленьке, дрібненьке? сто два ікс ель ремінь на шліфувальні машинки. Це він так восени буде топовим, скажімо так. І дивіться, який цікавий момент. Е, наш китайський постачальник дуже довго не міг відправити. Вони мають велике виробництво, а наше замовлення для них, ну, таке невеличке, відверто кажучи. І вони довго не могли відправити. Ну, знайти місце у графіку роботи. І тож я підганяв їх, підганяв як міг. Ну і ось, <laughs> яку цікаву візитівку залишив китаєць разом з ременями. Хотів би вибачитись за непорозуміння, там терміни дуже довгі, він <laughs> пояснює. Ну, цікавий момент. Китаєць пише українською мовою. Ну, це дуже цікаво, дуже цікаво. І дуже круто. Друзі, ременів лімітована кількість. Ось з приводу сім P G чотириста п'ятдесят один, е, особливо. Лімітована версія. Замовляйте, поспішайте, бо літо ще через кілька, кілька днів лише почнеться, а траву косити потрібно, бо, бо, як то кажуть, чиє то жито, чиє то покоси, <laughs> не будете мати покосів. Звертайтеся і гарного дня!